Доброго ранку.
Королева, добрий ранок. З неділею вас. Ви думаєте, напевно, що ми спимо? Ні, ми не спимо, бо ми такі робітники серйозні. У нас сьогодні вареники по плану.
Та, Свята обіцяла, що вона зранку встане і все зробить.
Я встала.
Ти цибулю хіба не почистила?
Я встала. Я встала, мене навіть будильник прозвонив, ніби я до школи маю йти.
Ну, а це.
А я думаю, та напевно, я буду, що навіть 8 години немає, я буду вставати. Яка проблема з цибулькою? От викинула одну цибульку. Як завжди, на загашнику у мене є ще цибулька.
А там бульби я багато не давав, може не треба таку велику цибулю?
То все, і хватить. Взагалі не треба, от є цибулька, що ти?
Ти що, ще в'їла? Треба свіжої цибулі трошки.
Все не. То дуже свіже. Я зараз.
Ні, то тобто тижня.
Ні, то дуже свіжа.
Вон малу цибулю бери.
Все добре, то дуже свіжа цибулька, все воно буде файно, то така буде, ну, як має бути. Королева, на сьогодні вночі була така гроза.
Та хіба ти чула ту грозу, я тобі чесно кажу.
Та я на рівні ноги підірвала, зразу дивлюсь, чи то повітряно, чи то не було повітря. Пішла закривати кругом вікна. Я позакривала вікна, той мені каже, що ти вікна нам позакривала? Кажу, що не чуєш, що робиться? Та то така була гроза, я не знаю, хто з вас чув.
Ну я не чув ще, ну взагалі ні грама не чув.
А чи в тебе були до мене претензії, що я вікна позакривав?
Ну, та не було чим дихати, ти позакривала вікна.
Ну, то ти грози не чув, а я прийшла, закрила вікна, то ти чув.
Ну, то якби якраз не закрила, то я би і не спав.
Ну, боже, як воно пахне.
Але не зів'яло вже.
Воно вже хоч зів'яло, та треба викинути, але воно так пахне, дівчата. Але то правда, бузок не можна в кімнаті.
Аж навіть трохи голова боліла від нього.
Він дуже пахне, дуже. Тому він так на вулиці й пахне, що аж ух. Ух.
Треба дерево на балконі посадити.
І виростете, так?
Ну а як? Цікаво, якщо.
Так що, королева, ефір буде в 13 годині.
Що?
В першій
Першій годині, так як я й говорив відео.
годині буде ефір. До чого часу ми якраз все підготуємо. Ну, що підготуємо? Бульбочка смажиться. Люди тобі...
Це бульбочка смажиться?
А, і бульбочка вариться, цибулька посмажилась. Тобі люди казали, що ти в тістомісі.
Ну.
Як ти туге тісто робиш, ти на малих оборотах його замішуєш.
А я того не роблю.
Взагалі, тісто на вареники це є туге тісто, рахується. Що ти і на ній, і на ній.
А, та я ж включаю першу передачу і воно собі. Та, і воно собі мішає.
Я передала королеві. Я передала.
Королева, та я трохи.
Я тому пекарю передала. Вчора перепілки він які шарив. М?
Та ти казала, перепечені погані.
Та трошки ти перепік. Ти їх так запресував, що то вони як папірчик стали.
Я думав, треба чим сильніше прижати.
Королева. Ні, ні, ні. Тут, до речі, вони просто страшно не розкарячились і підсмажили. Королева, я вам мастер-клас покажу.
Угу.
Покажу. Зроблю чисто.
То треба було вчора показати майстер-клас.
Вчора я не мала сили. Та ні, вчора було прекрасно, навіть Моніка би це сподобалось.
Та ти й поза.
Який?
Ну та, вона їла його.
Ну, їй дуже сподобалось. Я перш думала, що вона прикалується, що їй подобається. Вона каже, ні, подобається. Вчора, до речі, у Львові теж був дощ. Так що день міста Вчора, напевно, такий був скупуватий.
Та вечором, то там вечором ніхто День міста не святкував.
Ну, то люди ввечері якраз виходять прогулятися.
В якій? В першій годині ночі?
То я не про першу ночі, то дощ падав, ще день був, а то вже вечір.
А в якій?
Ой, Сергій, не крути мені тут. Так, Моніка йде на англійську, ну, так що вона на вареники не прийде.
Ай, ти що це таке? То трошки зле, я думаю, що це.
А королева, ви вчора собі не уявляєте, як ми з нею насміялися. Ми вчора з нею мали кіно. То така дівка.
Та ти, напевно, не розказуй, нам не хоче розказати.
Ну, я не буду розказувати, я в загальному скажу.
А.
То така дівка, в неї почалась така кавалерка. Вона вчора тут з нами з Сергієм, вона спиталась, ну і що вона має робити, ну і як то має бути. А Сергій її підколював з тими кавалерами. Ну ми вчора, але така, знаєте, то добре, що вона так розказує, бо Максим такий, що він нічого не розказує, а вона розказує, питає, така, ну така вже дівка, що не скажи.
Ну.
Ну, у нас з Сергієм в тому плані думки різні, він мужчина, я дівчина. Я Моніці кажу одне, а він друге, <laughs> я одне, а він друге.
<laughs>
А Моніка, <laughs> то що теж та, казав мала. Але нічого, вже буде частіше тут. Та вже файно. Захотіла перепілку, хоба, Галя її підвезла, прийшла.
Як підвезла, що тут підвозить?
Та вони їхали з басейну.
А.
Приїхала, похрумала, поїла, забралась, пішла.
Ну, так. Ж на фазенду.
А Максим сьогодні їде зі мною до Львова. Треба підібрати якийсь наряд, що ми їхати до Львова, бо день міста. Треба порядно їхати.
Ну, так.
Та. Потім він каже, мама, так що ми встигли на гаївки, сьогодні ще гаївки.
Все, то скільки то, ну, ті гаївки йдуть?
Ну, то я не знаю.
Я щось хіба чую, що він від Пасхи ходить на ті гаївки і гаївки.
Я не знаю, він ніколи не ходив, тепер ходить на гаївки.
<laughs> Гаївок нема, він ходить на гаївки.
<laughs> Я не знаю. Я не знаю, може і є.
Хитрий.
Але десь, не знаю, десь Максим якусь має компанію, десь ходить, то тепер, якщо його минулого року з хати не відправиш було на гуляння, то тепер його додому не заженеш.
Ну, закрути то. Ну, так є, воно нема золотої серединки, бо діти то весь час, пам'ятаєш, як я був. Мене або дома закривати, або випускати на цілий день. Все.
Та, то точно. І так наш Максим розгулявся. Вчора його тато приїжджав, Максим з татом зустрічався, бандрони з ним поплів, та й добре є. Ой, коротше, королева. Неділя. Хто до церкви? Ой, перепрошую.
Там ще коди до 9 години даю.
Хто йде? Та коди Сергій до 9 години дає. Хто йде до церкви щасливої діти, за нас ще помоліться. Будь ласка.
Та одна королева скинула скріни, сказала: Сергій, от скріни, номер, аккаунт, бо я йду до церкви, в неї двоє небіжчиків, як сказати, що вона пішла ставити свічку і вона не може, вона сказала, що вона помолиться. Я сказав: добре, дуже дякую, помоліться за нас.
Ну, дякую. Так що хто йде до церкви щасливо йдіть. В першій годині буде ефір, тому я думаю, що ви всі встигнете.
Так.
Ми теж до того часу вже переробимо всі роботи. Я планую так, провели ефір, сіли в машину з Максом і поїхали.
І умотали.
І умотали до Львова.
То саме ліпше, якби чесно.
Бо я маю там одну зустріч по роботі, Треба зустрітися. Одно зайду в якийсь магазин.
Так як завжди.
Якийсь магазин зайду. Що таке?
Я тобі секрет розкрив, Аркадія будильник наставлений на кожен день. І він його буде, він просто все виключає і далі лягає спати. На що він ставить, я не знаю.
Може, він контролює, чи ми всі встали, чи Максима до школи.
Напевно. Все, давай шуруй на фазенду ти. Сіла.